Розслабтесь, уберіть усі думки. Двадцятий аркан. Енергія сили роду. Вам дано здібності передачі інформації та кармічного цілительства. У вас сильна енергетика, розвинена інтуїція, глибоке розуміння життя та сильний інтелект. Ви добре ладнаєте із родичами і здатні об'єднувати людей та відновлювати родові зв'язки. Любіть себе і намагайтеся перебувати в гармонії з зовнішнім світом і оточуючими вас людьми. Не чіпляйтеся за сім'ю та домашніх. Дозвольте їм проживати своє життя самостійно. Просто будьте для них прикладом позитиву. Віддайте своє кохання роду. Очистіть родові канали. Зціліть родову карму. Завжди намагайтеся допомагати людям. Будьте добрими та відкритими. Відкривайтеся душею та серцем. Не чіпляйтеся за матеріальне. Прибирайте агресію, нетерпіння, неповагу до людей, уразливість і злопам'ятність, гординю по відношенню до родичів. Пропрацюйте страх смерті та смертельних хвороб. Йдіть на контакт зі своїм родом. Не відгороджуйтесь від нього. Розвивайтеся духовно та медитуйте.
Зрозумійте, що ви прийшли не для того, щоб засуджувати і критикувати своїх батьків, а для того, щоб зцілити і поліпшити карму свого роду.